Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми сьогодні трошки більше зосередимося на міжнародних питаннях. Поговоримо про світ навколо нас. Це логічно, тому що насправді Україна не може сьогодні боротися без зовнішньої допомоги. І не тільки збройної, не тільки фінансової, але й політичної, дипломатичної. Це нам необхідне. Але і зворотній процес. Наш опір, героїзм українських бійців, цілеспрямованість українського народу дають дуже добрі позитивні поштовхи назовні і впливають на міжнародну політику. На превеликий жаль, дуже часто дурні дії, провокації з боку певних владних інститутів і персонажів дають діаметрально протилежний ефект і впливають навіть на певні результати виборів, на результати зміни європейської політики і тому подібне. Тому це треба обговорювати. Сьогодні буде тільки такий загальний накид, тому що насправді окремі країни потребують ще й не одного окремого тематичного випуску. Ну, скажімо, про Ізраїль. Ми ще будемо говорити про Ізраїль. Ми солідаризуємося з цією країною. Там страшна важка війна, там відбувся акт дикого терору, який до неможливого нагадує те, що рашисти роблять проти України, і, відповідно, в тому всьому є російські сліди. Про Ізраїль буде окремий випуск, вже один був і ще буде, але сьогодні, ну, хіба що можемо згадати деякі свіжі речі. З одного боку, неймовірно корисно це те, що українці продемонстрували просто колосальну підтримку ізраїльському народу. Київ підсвічений скрізь кольорами ізраїльського прапору. На всіх носіях все. Ініціатива міського голови Кличка сприйнята в Ізраїлі дуже-дуже позитивно. Наші військові окремі підрозділи записали дуже чіткі, однозначні заяви на підтримку ізраїльського народу. Дуже чітко, дуже ясно, дуже зрозуміло, і їх зараз масово цитують в ізраїльській пресі. Це неймовірна дипломатія, це неймовірно потрібно. Ну, як я вже казав, українська влада так неоднозначно. У випадку Ізраїлю, слава Богу, Володимир Зеленський все ж таки засудив дії Хамасу, чекав годин 7, тоді, коли почалося вторгнення, коли вже всі висловилися, він таки це сказав. Спочатку сказав безглузді пусті фрази, ну, те, що і так в ізраїльській конституції записано, Ізраїль має право на самозахист. Потім зробив вже, коли його почали критикувати всі, в тому числі і в своєму оточенні, що це пуста, абсолютно голослівна заява, зробив більш розширені, згадав про схожість агресії рашистської, про докорінне зло тероризму, все інше. Друга заява вже пішла нормально, дякувати Богу. Хоч так.
Була під час його недавніх візитів, ну, взагалі-то заява, яку я критикував, але в чомусь, можливо, вона і нормальна. Коли він почав розказувати, що він ініціює фактично, він закликає міжнародних лідерів, лідерів країн цивілізованого світу їхати до Ізраїлю і там продемонструвати йому свою підтримку. Я перепрошую, але, мабуть, такі заклики мав би робити перше все-таки не він. Ізраїльська влада займається не тим, чим займався Зеленський весь перший період війни. Чекав, доки деякі зрадники-переговорники, яких він уповноважив спочатку в Білорусі, а потім в Стамбулі, здадуть Україну. Там же ж на капітуляцію їх посилали. Ви ж бачили ті їхні рішення, що вони там домовлялися. Там по всіх фактично пунктах була капітуляція. А паралельно з тим сидів і чекав, доки до нього хтось приїде, і втішався увагою світу. Вибачте, до Нетаньяху у Ізраїлю неймовірні претензії. Там, по-моєму, 87% населення хоче, щоб після цієї війни він пішов у відставку. Але сьогодні прем'єр-міністр зробив те, від чого відмовився навідріз Зеленський ще в березні торік. Він створив фактично уряд спротиву, уряд національної довіри разом з опозиційними силами, і сьогодні він очолює боротьбу. І тому, мабуть, все-таки першим Нетаньяху має вирішити, кого він хоче бачити в своїй країні. Перше, йому не до пустопорожніх візитів. І туди поїхали ті, хто були найбільш потрібними. Туди прилетів чи не першим міністр закордонних справ США, держсекретар Ентоні Блінкен, який після того відправився до арабських ключових країн, зокрема до Саудівської Аравії, пробувати якось загладити ті тріщини, які зараз там появляються, особливо коли Ізраїль все-таки вирішив вести війну на знищення Хамасу. А треба розуміти, в умовах сектору Газа це буде війна з велетенською кількістю і мирних жертв. Так інакше не буває. Ці люди підтримали терориста. Вони стали живим щитом, а десь і стали, ну, на превеликий жаль, жертвами якихось непорозумінь чи ударів трошки з промахом, які от відбулися, скажімо, минулої ночі. Тому там потрібна ця робота. І ці консультації були неймовірно потрібні. Ллойд Остін прилітає до Ізраїлю. Це безумовно потрібна зустріч міністра оборони США. Само собою зрозуміло. Прилітають лідери Європейського Союзу. Зрозуміло. Просте маленьке питання. Чому той, хто замість ізраїльського лідера закликав туди їхати, сам туди не полетів? Він мав сказати: я розглядаю ідею, я розглядаю підготовку свого візиту до Ізраїлю, і ми це тільки узгоджимо з ізраїльською стороною. Якщо пан Нетаньяху запросить і скаже, що він готовий зі мною зустрітися, в той самий момент я вилечу. Це була б логічна заява. Ну, поки що всіх інших запросив, вперед орли, а я Ідіть самі. От десь так це виглядало. Тому, насправді, ну, на це вже не дуже будуть звертати увагу. Сама заява прозвучала, деякі глядачі кажуть, що, в принципі, вона була сприйнята нормально. Ну, дякувати Богу, хоча би то. Про Ізраїль, ще раз кажу, будемо говорити багато іншого, але головну дипломатію щодо Ізраїлю зробив український народ. І Кличко з його рішеннями, і наші військові. Це колосальна дипломатія, і вона всі ті промахи нашої недолугої влади десь собою перекрила. Я думаю, що чи Нетаньяху, чи його спадкоємцю буде неймовірно важко потім пояснити ізраїльтянам, чому Ізраїль не дуже хоче підтримувати Україну надто відкрито, і чому Ізраїль далі хоче толерувати Росію. От мені здається, це має стати вже чимось, ну, само собою зрозумілим. Ну, ми побачимо. Міжнародна політика цинічна, але надію, що не настільки. Дальше. Сполучені Штати Америки. Знаєте, адміністрації Байдена вдалося консолідувати голоси на спільну підтримку України і Ізраїлю. Це дуже добре, тому що Путін мав один з намірів, коли він спровокував Хамас, а за цим всім в першу чергу стоїть Путін. Ну, це буде окрема у нас тема. І крім всього іншого, крім кризи біженців і всяких інших речей, він хотів, щоб Україна втратила підтримку і допомогу, бо весь світ повернеться до Ізраїлю. Виявилося навпаки, появився механізм, яким Україна може отримати ту підтримку, яка на найближчі 45 днів для України була фактично заблокована. Це дуже добра ідея, але для цього треба, щоб було де це проголосувати. І зараз маємо, ну, неоднозначну ситуацію. Один із кандидатів в спікери Палати представників, який був толерантний більш-менш до України, хоча для того, щоб сподобатися трампістам, говорив і неприємні для нас речі, але він, пан Скаллі, програв. Ну, він не набрав голосів. Він переміг спочатку Джима Джордана, ярого трампіста, але він потім склав, відступився і підтримав вже Джордана, тому що він побачив, що він не переможе. І от зараз Джим Джордан, ярий трампіст, який підтримується Трампом, буде балотуватися. Я не думаю, що він стане головою Палати представників, але це означає те, що ця людина, якщо буде обрана, вона буде гальмувати процеси підтримки Україні. Це буде погано. Це вже не буде Кевін Маккарті. З другого боку, якщо він не буде зараз обраний, зависає мертвий час, будуть шукати нових. Там заявив про своє бажання дуже маловідомий, нейтральний, але, в принципі, ближчий до України соратник Маккарті Остін Скотт. Не знаю, як буде, якби колись переступили через свої звичаї американські демократи і раптом підтримали хоча б кількома голосами кандидата на спікери від республіканців, це було би дуже добре, бо інакше ставка на спільну підтримку Ізраїлю і України від Байдена може не спрацювати.
Кілька слів про політику у Великобританії. Я ще раз кажу, сьогодні тільки такі, знаєте, штрихи, щоб означити, от свою позицію хочу означити по ряду країн, щоб ми побачили, які відбуваються процеси для України. Тому що в нас, як правило, про деякі країни розказують, про деякі ні, а загальної картини, як правило, ніхто в нас не дає. Отже, Великобританія. Наступного року вибори. Лейбористи потрохи набирають. Місцеві вибори показали, що лейбористи дуже сильно перемагають в місцевих громадах. Це не є автоматично не диспонується на загальнонаціональні вибори, але в них є шанси. Наші друзі у Великобританії стопроцентно консерватори. Лейбористи ставлення до України дуже-дуже неоднозначно. І от на цьому фоні ми вже мали в липні місяці хамство, тупе, примітивне хамство Зеленського 11 липня під час Вільнюського саміту, образою ще й нашого хорошого друга. Ми мали демонстративне хамство Стефанчука, який блокував виїзд української парламентської делегації на з'їзд консерваторів, і врятували ситуацію вдалося тільки Порошенку, якому дуже складними маневрами вдалося все-таки отримати можливість поїхати там до Скандинавії, до Швеції, де там окремий скандал, зараз про це скажу. І звідти він вже полетів на з'їзд консерваторів і знімав там напругу. А Ірина Геращенко, яка була офіційно запрошена, виступати могла тільки онлайн. Це дуже поганий жест до наших друзів. Зате слугам виписали всім відрядження. Я так припускаю, що і за державний кошт, звичайно, бо опозиція літає за свій кошт. І вони полетіли куди? Вони полетіли на з'їзд лейбористів. Що вони там робили? Знаєте, я побачив фотографії, де вони були в оточенні в команді Джеремі Корбіна. І це мене тривожить. Зараз я скажу, про що йдеться. Тому що чинний сьогодні лідер лейбористів Кір Родні, він взагалі, Кір Родні Стармер, він взагалі достатньо лояльний до України, він для нас зовсім прийнятний, він сказав цілий ряд позитивних для нас фраз і висловив позицію проукраїнську, антиросійську. Це добре. Хоча мені здається, що це було більше не для самої лейбористської партії, скільки для певного відторгнення від того свого попередника. Тому що попередній лідер Джеремі Корбін – це є людина з просто неймовірно расистським наративом. Причому це, мені здається, це його свідомість. Він зачитується Марксом, він там страшний противник всіх воєн, він за те, щоб припинити будь-яку допомогу Україні, що Росія, як він вважає, має право на врахування її інтересів в Україні. От щоб ми розуміли, і ця людина, Джеремі Корбін, був змушений покинути посаду не через те, що лідера партії, що він там не підтримувався партійними низами, а через те, що він просто попав в дуже серйозні скандали.
Зокрема, там був антисемітизм, інші скандальні речі. Його через те мусили зняти, бо партія програвала на виборах. Але в Британії серед представників саме цієї партії лейбористів є таке явище, яке називається корбіноманія. Там просто він є гуру, він є мало не релігійне поклоніння перед ним. Те, що пробують зробити раз Зеленському. Може, тому вони й поїхали туди до лейбористів і зустрічатися з тим кумиром, щоб свому таке робити. І от ті загрози, що коли лейбористи, якщо вони зможуть перемогти, що вони будуть не проукраїнську вести позицію, і що Корбін матиме більші впливи, і лейбористське середовище буде грати, ну, скажімо, не антиукраїнську, але точно не проукраїнську гру, для нас є серйозним. І тому гратися в підстави, підніжки, в хамство щодо правлячої партії і створювати подачки такі лейбористам, як на мене, було б не варто. Добре, хоча б історія з Резніковим розв'язалася, тому що є вже підтвердження з Британії, його дійсно хотіли направити туди послом. На щастя, не дійшло до агріману, самі британці, знаючи, про що йдеться, попросили українську сторону такого хамства не робити. На цьому закінчилося, слава Богу, хоч такого гидотства не буде, але у нас там досі нема посла. Знаєте, ключовий стратегічний партнер. Хорошо живем, звичайно. Кілька ще країн дуже для нас важливих. Скандинавія, Північна Європа загалом, країни з принципами. Там у нас будуть проблеми. Будуть проблеми напередодні консультацій про допуск України до початку переговорів з ЄС. Саме початок цих переговорів. Це є дуже серйозна формальна процедура. Це не просто провели переговори, можна пізніше провести. Це є старт. Під час цих переговорів визначається, що країна має зробити, наскільки вона готова і що вона має зробити для того, щоб в майбутньому стати членом Європейського Союзу. Оскільки встановлені таймери до 2030 року, можуть вони ще посуватися, але вже не факт, що так буде. То дуже важливо, щоб зараз одностайно всі країни Європейського Союзу підтримують початок цих переговорів. А в нас пішов дуже поганий процес. І, знаєте, проблема буде не в Угорщині. Я чомусь думаю, що Угорщина проголосує взагалі без зайвих розмов. Ну, хіба трошки крові нам поп'є і проголосує. Проблеми будуть з принциповими країнами. Згадайте, ті країни – Данія, Швеція, Нідерланди – виступили проти надання Україні без виконання критеріїв того, що статусу кандидата в ЄС. Ледве Шольцу, якого тоді обливав брудом Зеленський, як тільки міг, і ноги витирали там Мельники і всякі інші, витирали ноги, а він переконав ці країни дати такий аванс. Вони зараз ображені, тому що казали, що це тільки аванс, але це не буде підставою для початку переговорів. Зараз їх переконали, це буде початок переговорів, тому вони можуть бути дуже принциповими. Те, що робить українська влада, може нам неймовірно зашкодити, заблокувати дальший рух. Насправді ця загроза є. Що робить натомість українське керівництво? Знову історія з Стефанчуком, оця собачка, ну, собачкою це не назвеш, кнур на прив'язі у Єрмака. Він же ж займається зараз основними провокаціями, на які вже є реакція з ПАРЄ. Знаєте, що в той самий день, коли ПАРЄ голосувало за визнання Росії диктаторською державою, а Путіна диктатором визнання, Прийшов лист від депутатів ПАРЄ до Стефанчука, жорсткий лист. Що це ви витворяєте, пане Стефанчук? Що це за заборони на виїзди на міжнародні події, міжнародні зустрічі опозиційним депутатам? Вибачте, але це вже диктатура. Проголосували офіційно, що Росія диктатура, а в листі вже написано: диктатура вже є в Україні. І от, пригадуєте, дивна історія, коли до України не приїхало на це засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, не приїхало чотири міністри. Один хворий латвійський був, все ясно. <clears throat> Два Польща і Угорщина, політичний демарш, і раптом не приїжджає шведський. Швеція завжди підтримує Україну, дуже сильний. Шведський не приїжджає. Це була відверта образа на кілька хамських речей. Щось там наговорив, натворив перший у Швеції Зеленський. Він замість прем'єр-міністра авансом почав розказувати, як Швеція надасть літаки, коли Швеції не треба було цього говорити. Просто це була тупість або це була провокація. Зараз Стефанчук додав своє. Він заблокував перед тим поїздку Порошенка на запрошення міністра закордонних справ і міністра оборони Швеції. Уявляєте собі, в нас війна, запрошують такі люди, такі міністерства, уряд запрошує. Стефанчук відмовив. Треба було міністру закордонних справ Швеції терміново зв'язуватися <clears throat> зі спікером шведського парламенту, щоб сам спікер відправив додаткове запрошення, і Стефанчук вже тоді не зміг відмовити. Слухайте, такі речі не забуваються. Такі авантюрки – це є прямі провокації, прямі. Я вже про це розказував. І тому міністр відмовився брати участь, зробив такий демарш. Так він пояснив дуже так, знаєте, я паспорт свій забув. Слухайте, а що смішніше сказати не можна було. Тому насправді міністр закордонних справ Швеції, як і минулого разу, рік тому, буде, я думаю, досить жорстко ставити питання, що Україна має продемонструвати хоч якийсь прогрес. Він не відступиться від тих 7 пунктів, які Україною виконані тільки на один пункт. Щоб ми просто пам'ятали, ця проблема може для нас бути дуже серйозна. І українська влада робить все для того, щоб ці країни проголосували проти початку переговорів з Україною. Німеччина. Тут з Німеччиною ніби здається все стабільно, все добре, але правляча коаліція, яка прихильна до України, незалежно від того, що б не витворяв Зеленський, на превеликий жаль, зараз має найнижчі рейтинги, просто найнижчі. Саме частково й через те, що вони підтримують Україну попри прямі провокації української влади. Коли Зеленський витирає ноги об Шольца, це всім дуже демонстративно. Коли вони витирали ноги торік об Штайнмаєра, слухайте, Штайнмаєр, президент федеральний, це є, ну це як англійська королева. Доки він був міністром закордонних справ, все, що завгодно про нього можна говорити. Як він стає президентом, він не має влади, але це є, ну такий, знаєте, старійшина для країни. Це його треба поважати. І оте, що створив Зеленський тоді своїми кротами, це ніколи не забулося. Зараз цим б'ють. <clears throat> І допомога Україні, яку демонструє німецький уряд, є одною з підстав їхнього падіння рейтингів. Слухайте, це дуже небезпечна обставина, і треба дуже добре дивитися зараз, щоб знову не нагадати нашим союзникам. Тому що В Німеччині круто впре вгору альтернатива для Німеччини. Вона вийшла на друге місце. Це важко собі уявити. Фактично неофашистська, стопроцентно проросійська маргінальна партія, партія реваншистів пре і набирає до чверті. Так, навіть якщо вона вийде на перше місце, з нею ніхто не вступить в коаліцію. З фашистами не вступають в коаліцію. Але це тривожно. Вони вже в певних місцевих радах здобувають голоси, і це дуже погано. Добре, що на першому місці християнські демократи. Вони, правда, критикують Шольца, але вони часто його критикують саме за недостатню активність в допомозі України. Що трошки, звичайно, від партії, яку очолювала Ангела Меркель, трошечки так <clears throat> не зовсім правильно звучить, але добре, що так. Деякі республіканці Байдена критикують за те, що він недостатньо допомагає Україні. І теж це добре, це гарні тенденції, але вони неоднозначні. І у християнських демократів теж. І тому поки що було би добре, щоби принаймні, я ж говорю, що ми тут говоримо і про Україну в цій ситуації, не тільки як це відіб'ється Україні, тому що зрозуміло як, але і про те, щоб Україні робити. Не лізьте туди зі своїми брудними провокаціями, не заважайте німцям, заткніться, панове з зеленої команди, ви несете тільки шкоду. Просто отак. І переходимо до ближчих наших сусідів. Найактуальніше зараз на сьогоднішній день – це Словаччина. Там вибори вже відбулися. Там, на превеликий жаль, зараз найгірший з усіх можливих варіантів. Саме найгірший. Тому що ми ж до того казали, є партія «Голос», «Глас». Це точно як наш голос. От точно, хороші хлопці і дівчата. Їхній прем'єр був, їхній голова, лідер Пелегріні був колись прем'єр-міністром, проєвропейським, до речі, прем'єр-міністром, з нормальними напрямками, більш-менш симпатизує Україні. От хороші, як наші голосята. Вони всі проєвропейські, вони такі єврооптимісти, вони такі зорієнтовані на реформи, на все інше. Але коли приходить до діла, то вони готові лягти під будь-яку найбільшу, наймерзеннішу проросійську, мафіозну, антидемократичну, антиєвропейську мерзоту. Що зробив наш голос ще, пригадуєте, коли вони почали продаватися, ще задовго до 24 лютого, коли зелені стопроцентно йшли проти НАТО, все робили проти Європейського Союзу, вони під них собі спокійно спочатку 11 штук лягли, а потім долягли всі інші. І ми зараз бачимо те ж саме зі словацьким голосом. Партія ніби пристойна, ніби прийнятна, але вони навідріз, їхній лідер навідріз відмовився вести переговори з прогресивною Словаччиною. Євроцентрична, проукраїнськи настроєна партія. Просто навідріз, при тому, що йому пропонували, не бувалу річ в Європі, партії, яка не набрала, яка вийшла десь там на третє місце, запропонували посаду прем'єр-міністра. Але є якісь речі, про які не до кінця зрозуміло, чи є компромат на голос і на Пелегріні у такого колишнього прем'єра Фіцо, чи якісь інші моменти спрацювали, але На превеликий жаль, лідер «Голосу», от точно українська ситуація, пішов на створення коаліції зі партією СМЕР, ну це курс, напрямок, соціальна демократія, називається партія Фіцо, і партією Словацька національна партія з ознаками неонацизму і всякої іншої бредоти. Ні, вона не є неонацистською, неонацистська справжня партія не пройшла, але це партії проросійського толку і євроскептики, не проєвропейські. Це буде набагато гірше, ніж Орбан для Європи. Думаю, для нас теж. От ті ситуації ми можемо побачити, скажімо, слова лідера прогресивної Словаччини Шимечка. Вони дуже чіткі. Я розчарований результатом, цитую, і тим фактом, що правитиме Роберт Фіцо і його партія СМЕРШ має чисте сумління в тому, а наша партія має чисте сумління в тому, що ми вичерпали всі варіанти для формування нової коаліції, сказав Шимечка. Ми йдемо в опозицію, можемо запевнити всіх представників нової влади, що ми будемо дуже активно професійною жорсткою опозицією. Лідер лібералів ще одної партії, які разом з прогресивною Словаччиною, якби голос не ліг під проросійських фіцовців, під мафію, то могли сформувати свою коаліцію, взагалі каже, Сулік його звати, каже досить жорсткі речі. Угода про поділ областей для злодійства з урахуванням реалії сьогодення, пограбування, переслідування меншин чи загрози нашій зовнішньополітичній інтеграції будуть типовою рисою нової влади. Це слова лідера лібералів Суліка. Знаєте, не дуже хороша перспектива. Я розумію, вибори пройшли, всі ображені, всі злі один на одного, говорять жорсткі речі. Але насправді це дуже близько до правди. Фіцо – мафія. Мафія проросійська. Фіцо був звинувачений в організації вбивства журналіста-викривача. Не довели, він зумів виправдатися, відкрутитися. І за нього проголосували. Це мені так нагадує оці результати соціології в Україні. Зеленський, який винен всьому, що твориться в Україні, люди говорять, ми проти таких речей, проти таких речей, проти таких речей. Зеленський саме те, проти чого люди виступають, саме це уособлює. І в цій ситуації люди йому довіра 75% найвища в Україні. От щось подібне відбулося в Словаччині. Тому нам, напевне, на словаків пальцями не тикати, а зрозуміти, що в нас не так, і тоді ми можемо зрозуміти, що в них не так. Насправді ситуація погана, тому що голос сконцентровується більше на парламентській складовій. Сам Пелегріні зробив заяву, що в одному уряді не може бути двох колишніх прем'єрів. Фіцо стане прем'єр-міністром, ще раз кажу, проросійський, популістський, мафіозний лідер. А Пелегріні, лідер «Голосу», стане спікером парламенту. На превеликий жаль, в цій ситуації, яка є в Словаччині, спікер парламенту гратиме не особливо ключову роль, та й, м'яко кажучи, він і, мені здається, в цій ситуації не особливо рветься щось сильного робити для України дуже багато. Він якось сплив, зіскочив з цієї колії. Які наслідки до України?
Знаєте, мабуть, не хороші, тому що коли рішення будуть вирішуватися в Європейському Союзі, Словаччина буде поводитися набагато гірше, ніж Угорщина. Тому що Орбан все-таки хтивий, але мудрий політик. Фіцо просто мафіозі. І оце означає, і на нього Росія може знайти кучу вправ і знайти способи, яким чином його зацікавити Орбаном. Він знає свої інтереси, інтереси Угорщини. Ті інтереси Угорщини не зовсім відповідають українським, але з цим можна працювати. З Фіцо працювати буде дуже важко. Я дуже боюся, що саме Словаччина стане ключовим бар'єром для України в напрямку євроінтеграції і допомоги від Євросоюзу. Дуже серйозні проблеми. Роль України в цьому процесі. Слухай, Вова, не їздив би ти по Європах, якщо ти не вмієш себе нормально поводити. Ви бачили його поведінку не тільки в Болгарії, але й в Словаччині. Так от, я вам просто нагадаю один маленький момент. Фіцо до того грався на антиєвропейських лозунгах в своїй виборчій кампанії. Він на тому бив правлячу партію. Європа нас не любить, а оця партія там прогресивна, вона за і ліберали, за Європу. І тому давайте міняти. Після приїзду Зеленського проросійські всі сили і мафіозні сили сказали: о, класно! Тепер ми маємо основне. Зеленський з таким тупим виглядом там засвітився, в нього була настільки неадекватна поведінка, оце невзв'язна мова. Я не знаю, в якому він був стані, чому його випустили саме таким на люди, але це відбулося. Це він румунський парламент іти відмовився, а тут він нормально, скрізь виступав, усе. Після цього Фіцо поміняв свою кампанію повністю. Його кампанія була побудована на антиукраїнських лозунгах. Українці – це фашисти, українська армія – це нацисти, там он на Азов особливо вказував все інше. Слухайте, я не берусь з певністю сказати, але давайте не забуватися, наша роль іноді буває дуже негативною в міжнародних процесах. Ми теж свою роль граємо. Мабуть, 2-3% Фіцо зумів завоювати, коли переключився на антиукраїнську проросійську тематику після того візиту Зеленського. Дякую, Володимир Олександрович, дуже-дуже щиро вам дякуємо за це. Ну і переходимо до основного, до Польщі, тому що Польща для нас найсуттєвіша. Мабуть, я завтра будуть вибори, або післязавтра запишу окремий ще випуск, а зараз поки що наші очікування. Ми ж звикли наперед відчувати, що буде, що буде, що буде. Вибори в неділю. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо певне зміщення. Право і справедливість, як і раніше, на першому місці по різних соціологічних опитуваннях останніх від 35 до 38% набирають. Платформа обивательська дуже вигідна для нас сьогодні партія, яка критикує ПІС за неукраїнську, недостатньо українську позицію. Це Дональда Туска партія, 29-31%, відстає відчутно. Але є третій шлях. Євроцентрична партія, хороша партія з підтримкою України. Ну, власне, не партія, об'єднання двох партій, Селянської партії і Польща 2050, 9-12%, вийшла на третє місце. На четверте місце неочікувано піднялися ліві, лівиця, їх підтримують 9-11%, Конфедерація Проросійська, ну неправильно сказати проросійська, але за своїми діями вона фактично ведеться як проросійська партія і антиукраїнська, вийшла на останню п'яту позицію з 9 9-10%. І зараз міняється картина щодо можливої коаліції. Все питання в тому, чи зможуть домовитися. <clears throat> Просто дуже коротко, часу в нас вже мало, 2 хвилинки. Я просто покажу, як міняється ситуація. Коаліція ПІС і Конфедерація, тільки вони можуть створити коаліцію. ПІС сам нічого не створює. Набирає приблизно, по максимуму, якщо дивитися, набирає 45,3%. Більше з ними ніхто не хоче об'єднуватися. Вони для всіх неприйнятні. Вони ізгої. ПІС також. ПІС – це Орбан. Відрізняється від Орбана виключно тим, що вони антиросійські, а Орбан проросійський. Все решта те саме, що до Європи те саме. А от є можливість коаліції, Платформа Обивательська, третій шлях цих двох партій і Лівиця об'єднана 52,2%. Здається, Лівиця і тут до правоцентристського об'єднання якось не дуже в'яжеться. Але це єдиний варіант вберегти Польщу від парламентської кризи і не піти на наступні вибори. Якщо вдасться реалізувати цей третій шлях, для України це був би ідеальний варіант, просто ідеальний. Але, ну, ідеальний теж в певних умовах. Дональд Туск – особистий друг Петра Порошенка. Дуже близька дружба. Я сам певний період працював з певними структурами. Ну, по суті, скажімо так, я працював на Дональда Туска, коли він був у Європейському Союзі одним з керівників. І я прекрасно розумію, що там є свої певні амбіції, там є свої підходи, і з поляками потрібно поводитися адекватним чином. Те, що зробили наші, агрохолдинги свої підтримати. Ви знаєте, що агрохолдинги не повернули в Україну свою валютну виручку, що вони воюють фактично проти України. Заради них пересваритися з поляками, незалежно з тим, нехай і з ПІСом, це була найбільша дурість. І от зараз ми маємо ситуацію, коли є, в принципі, три партії, які можуть підтримувати Україну, які, в принципі, можуть об'єднатися в коаліцію. Я дуже хочу, щоб після виборів, коли буде формуватися коаліція, наша влада чимось там не нагадила. Про всі перспективи, наші сліди в польській політиці і все інше поговоримо вже після польських виборів, коли буде про що конкретно говорити. Все, слава Україні, віримо в перемогу.